Доброго дня вам, любі мої малята, хлопчики та дівчатка. Щирою посмішку я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, літо. Що змінилось з приходом літа? Природа забуяла і зажила своїм клопітним життям. В живій природі є такі істоти, за якими спостереження можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди, у травиці, серед квітів, гілочок дерев або на листі дерева. Їх можна побачити, літаючи в повітрі або мандруючи по землі. Дітки, ви, навірно, здогадались, що мова йде про наших найменших друзів – комашок. Діти, давайте пригадаємо, яких комах ми знаємо за допомогою нашої лічилки. Раз метелик, два жучок, три невтомний павучок, а четвертий світлячок, п'ятий то жмелик-дивачок, шостий то бджілка-трудівниця, сьомий то мушка танцівниця, восьмий коник-стрибунець, тут лічилоці кінець. А тепер, мої любі діти, я пропоную відгадати загадку про деяких комашок. Не звір, не птиця, а ніс, як спиця. Хто це? Так, комар. Багато майстрів зробили хату без кутів. Вірно, мурахи. Шестилапий, волохатий, задзищав мотор крилатий. Запилювати квітучі змі прилітає спритний. Хто, діти? Вірно, джміль. Восени в щілину заб'ється, а навесні прокинеться. Здогадались, дітки, про кого йде мова? Так, про муху.
Корисна комаха є, діточкам медок дає. Хто це? Так, бджілка-трудівниця. Тільки лялечка проснеться, враз у шати одягнеться. Погляду не відривати, здатна всіх зачарувати. Хто це? Вірно, красень метелик. Молодці, дітки, ви чудово попрацювали. Посміхніться, сонечку, здравствуй, золоте. Посміхніться квіточці, хай вона росте. Посміхніться дощику, лийся, мов з відра. Посміхніться друзям, бажаєм їм добра. Молодці, дітки, ви чудово попрацювали. А зараз я вам пропоную послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Щоб метелик не поколовся», яке навчає мудрості життя. Будьте уважні, тому що я буду задавати запитання за змістом оповідання. Маленька дівчинка Зоя гуляла в саду. Вона підійшла до акації. На акації гострі, перегострі колючки. Над акацією літав барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно літати! Налетить на колючку, що ж тоді буде? Підійшла Зоя до акації, зламала одну колючку, другу, третю. Мама побачила й питає, що ти робиш, Зою? Навіщо колючки зламуєш? Щоб метелик не поколовся, відповіла Зоя. Це дуже добре, що ти метелика жалієш, сказала мама, але ж і акація без колючок жити не може. Дітки, що побачила дівчинка в саду? Колючу акацію і метелика, що пурхав над нею. Пригадайте, яким був метелик?
Він був барвистий. Так, молодці. Дітки, навіщо ж Зоя зламала колючки? Так, вона це зробила, щоб метелик не поколовся ними. А пам'ятаєте, що сказала матуся Зої? Акація без колючок жити не зможе. Подумайте і висловіть свою думку, чи правильно вчинила дівчинка. Чому неправильно? Адже вона завдала шкоду дереву. Не можна робити добро одним за рахунок іншим. Тим паче, дерево – це жива природа, як і метелик. Потрібно спочатку поміркувати, як ваші вчинки можуть вплинути на інших. Мої любі вихованці, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте правила поведінки в природі. Ні в якому разі не завдавайте шкоди, як це зробила Зоя. Діти, мені дуже хотілося, щоб ви вдома спробували переказати це оповідання за допомогою мнемотаблиці, яку ви бачите на екрані. А батьки зняли вас на відео і надіслали мені. Я завжди з нетерпінням чекаю на ваш зворотний зв'язок. До побачення, мої хороші, до нових зустрічей!